Друзі, всіх вітаю! Сьогодні 1 червня і хочу показати вам полуничку, яка почала стигнути. Тут 4 сорти. Перший сорт — це Корітта, вона ще не стигне, але я вам покажу. Сорт рахується пізнім чи середньопізнім. Ну, тут ще показувати нічого. Ось така, тільки розовіє ягодка. Ягодка, видно, що буде крупна. Сорт заявлено як урожайний, пізній. Тому альтернатива буде Мальвіні, побачимо. Далі хочу показати вам сорт Дюшес. Оце почали стигнути ягодки. Є невеликі, є більші. На вулиці спека. Треба було поливати, щоб вона налилась. Не було 3 дні мене, тому вона покрасніла як захотіла. Отака, це Дюшес. Ягодка солодка. Далі у нас йде сорт Джусі. Це така ще зелененька. Є вже стигла. Отака Джусі. Джусі такої конічної форми. І Дюшес, і Джусі — це ранні сорти. Така Джусі. Солодка, смачна. Будемо розводити. Отака. Ягодка риночна, красива. Також хочу показати вам нейтрал, сорт Мурано. Сорт шикарний, ягодка крупна і солодка. Хоча це і перша волна. Зазвичай у ремів, дивіться, яка перша волна йде тверда і кисловата. До Мурана це не відноситься. Мурано солодкий. Це познімаю, буду все обривати, щоб оставляти на вуса, щоб розмножувати. Сорт плодоносить з ранньої весни і до пізньої осені, до зими практично. Ягода крупна, дивіться, яка ладонь у мене.
Ось така мурана. Шикарна ягода. Товарна, чудова і солодка. А це, друзі, хотів вам показати свої новинки, сорти, які почали плодоносити. З вами був Володимир, канал Українська Полуниця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Миру вам і вашим родинам.